Вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі, щасливі літа. Життя хай буде наче свято. Сім'я пишається твоїм ім'ям. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я й довгих днів твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка.
Доброго дня, любі друзі!
Шановні гості!
Сьогодні знову у школи свято. Гостей доволі, друзів багато, щирих, хороших і добрих людей, що завітали на цей ювілей.
Тож запрошуємо до слова Кайзер Ольгу Миколаївну.
Дорога шкільна родина, дорогі випускники різних років, шановні педагоги, сьогодні душа просто щаслива без меж. Нашій школі 60. Ми всі дружні, активні. Ми пройшли цей великий проміжок часу, нанизали роки, як оці перлинки, намистинки на цьому святковому намисті. У нас сьогодні 600 учнів, 62 вчителі, 22 класи. Я хочу привітати усіх нас із святом, побажати якнайшвидше здобути перемогу і жити під мирним небом. Усім здоров'я, щастя, наснаги і першим випускникам, які завітали сьогодні, також сил приходити на ювілеї ще і ще, і вчителям-ветеранам. Отож, усіх зі святом! Школо, зі святом тебе!
До слова запрошуємо секретаря Володарської селищної ради Миколаєнка Сергія Вікторовича, начальника відділу освіти Рафальську Валентину Леонідівну.
Багато бачу, тут є ветеранів праці. Дякуємо вам за вашу роботу, яку ви вкладали у наших випускників, у наших дітей. Дякую всім вчителям, що ви надихаєте їх на життя. Дійсно, як сказала Ольга Миколаївна, що багато випускників вашої школи зараз захищають нашу українську землю від ворога, щоб ми могли жити на спокійній українській землі.
Селищна рада завжди стоїть пліч-опліч із школами, а тим більше із школою номер 2 імені Мельника. Ми завжди хочемо, щоб ця школа була кращою, кращою, кращою. Я думаю, що хто прийшов з випускників у вашу рідну школу, то вони говорять, що школа стає красивішою. З кожним роком щось нове придумається і щось будується, будується і розширяється. Дійсно, що у нашій школі більше як 604 діток. Бажаю школі побільше діток, щоб вони збільшувалися, але тільки не щоб не зменшувалися. Ольга Миколаївна, від Володарської селищної ради оголошується подяка ВОЛОДАРСЬКОМУ ліцею імені Мельника від Володарської селищної ради за вагомий вклад у справи навчання і виховання підростаючого покоління території Володарської селищної територіальної громади та з нагоди 60-річчя. Вручаємо вам. А також хочемо вручити сертифікат ВОЛОДАРСЬКОМУ ліцею імені Мельника з нагоди ювілею 60-річчя на систему відеоспостереження. Також вручаємо. Дякую всім вам, святом і з ювілеєм. Щоб ми зустрілися і на 70, і на 80. Дякую.
Дякую, Сергію Вікторовичу. Валентина Леонідівна.
Хочу сказати, що за 60 років ця школа бачила дуже багато. І сліз, і сміху, і ну, що тільки, і сліз вчителів, і дітей, всього було. Я хочу вам побажати на майбутнє, щоб ваш запал школи, запал вашого колективу, ентузіазм ваших вчителів був невичерпним вогнем того, що ваша школа існувала б не тільки там ще 60 років, а раз 5 по 60 років. І дай Бог, щоб оці дітки, які зараз маленькі виступають на сцені, прийшли на наступні 60 років. І так само розповідали про школу, що вони тут навчалися і хто куди влаштувався. Я хочу всім побажати здоров'я, мирного неба і сподівань на саме найкраще. І саме основне – перемоги нам усім. І щоб якнайшвидше додому повернулися сини, батьки, брати і всі рідні. І повернулися до стін рідної школи і приходили на зустрічі з нашими дітьми. Слава Україні! І слава вашій школі!
Дякую.
До слова запрошуємо колишнього директора школи Аврамчука Петра Федоровича.
Оля Миколаївна, в особі вашій всім педагогічним працівникам, ветеранам, всім учням вашим, працівникам обслуговуючого персоналу бажаю міцного здоров'я, бажаю творчого натхнення і так тримати.
Сьогодні до нас завітали представники Володарського територіального центру комплектування та соціальної підтримки та наші захисники. Тож запрошуємо їх до слова.
Долучаємося до всіх побажань. Найкращі вітання цим стінам, щоб стояли, крепли і були пофарбовані завжди в гарному, і тим очам учнівським, які горять, щоб ці вогники продовжували горіти. І педагогам, безперечно, шана і визнання.
Спасибі. Людей. Я хочу подякувати всім воїнам і вручити їм квіти. Дякую. І ще ми завжди передаємо на фронт обереги, в яких сплітаємо тепло наших сердець, величезну любов і бажання перемоги. Я передам таткові нашої учениці Тернавської Танюшки, дядькові нашого Жені Тернавського. Передам ці обереги, щоб він передав побратимам.
Піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога нашій рідній землі. Нові портфелики, а в них букварики, де краще зможете школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як же весело до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як же весело до школи йти. Ми пишем палочки, кружечки, галочки, складаємо літери.
Докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як же весело до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як же весело до школи йти.
Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед, змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати, мами, а тепер вони чекатимуть на нас. Ми майбутні спортсмени, топ-моделі, бізнесмени, ідемо вперед, змінюємо час. Ми крокуємо стежками, де ходили тати, мами, а тепер вони чекатимуть на нас. А тепер вони чекатимуть на нас.
Кров'ю, потом, сльозами полита, у душі українців єдина, стала ненька міцним монолітом. Україна моя, Україно, славні соколи гинуть в боях, гідні душі Господь не покине, в їх серцях незалежність твоя. Україно моя, Україно.
60-річним ювілеєм тебе ми вітаємо. Від душі усі ми бажаємо процвітання, краси й добра, щоб ти довго і творчо жила.
Щоб всміхалось щасливе майбутнє, і все було в тобі незабутнє. 1 вересень діток зустрічав, а останній завжди проводжав.
І на многі літа здоров'я в Україні, багатій і вільній, вчителям, дітлахам і батькам, і натрудженим кожним рукам.
Земний уклін тобі, о школа мати, всім мудрим вчителям усіх часів, клянемось, в душах будем вічно зберігати той доброти вогонь, що запалили ви.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим, а залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Володарська школа номер 2 нині відзначила 60-річний ювілей.
І нехай не всіх впізнали ви, і нехай не всі впізнали вас. Це нічого, добре, що прийшли ви назустріч в школу, в рідний клас.
Повертайтесь до рідної школи, щоб в дитинство своє зазирнуть, щоб хоч в пам'яті роки минулі на хвилину назад повернуть.